Вітаю на каналі Кленова кишеня. Сьогодні ми поговоримо про R E S P, або зареєстрований освітній ощадний план. Один із найефективніших способів заощаджити на навчанні вашої дитини в Канаді. Ми розглянемо, що це таке, як це працює, державні гранти, хто може його відкрити, скільки ви можете внести, і навіть що відбудеться, якщо ваша дитина не вступає до навчального закладу. Тож беріть каву або чай і починаємо. Що таке R E S P? R E S P – Registered Education Savings Plan, або зареєстрований освітній ощадний план – це ощадний рахунок, спеціально створений для накопичення на освіту з великими перевагами. Ви вносите гроші, уряд додає кошти через гранти, ваші заощадження зростають без оподаткування. Коли ваша дитина починає здобувати після середню освіту, вона може використовувати ці гроші на оплату навчання, підручники, проживання та багато іншого. І це не тільки для університету. Це працює для коледжів, професійно-технічних училищ і навіть деяких шкіл за межами Канади. R E S P – це подарунок, на який ви починаєте збирати вже зараз, щоб дати вашій дитині більше можливостей у майбутньому. Чому це важливо? Будьмо відвертими, після середня освіта в Канаді дорога. З урахуванням плати на навчання, витрат на проживання, підручники та транспорт це легко може сягати двадцяти тисяч доларів на рік. Чотирирічна програма може коштувати до вісімдесяти тисяч доларів. Де взяти ці гроші? R E S P в цьому допомагає, тому що уряд надає вам безкоштовні гроші через гранти, ваші інвестиції зростають без оподаткування, ви можете починати робити внески відразу після народження дитини, і починати можна з невеликих сум, навіть двадцять п'ять доларів на місяць мають значення. Хто може відкрити R E S P і де? У R E S P є три учасники. Підписник, особа, яка відкриває рахунок та робить внески, бенефіціар, дитина, яка використовуватиме кошти на освіту, та провайдер, банк, кредитна спілка або фінансова компанія, де ви відкриваєте саме рахунок. Наш R E S P рахунок я відкрив з Wealthsimple, все дуже інтуїтивно і зручно, плюс велика гнучкість інвестування. Я залишив реферальні посилання в описі до цього відео. Використовуючи їх, ви та я отримаємо бонуси, коли ви зареєструєтеся і почнете робити внески. Ви можете відкрити індивідуальний або сімейний R E S P.
Будь-хто може стати підписником, відкривши індивідуальний R E S P для одного бенефіціара. Підписник не повинен бути пов'язаний з бенефіціаром кровними зв'язками або усиновленням. Сімейний R E S P може мати одного або декількох бенефіціарів, але вони повинні бути пов'язані з підписником кровними зв'язками або усиновленням. Щоб відкрити R E S P рахунок, вам знадобиться номер S I N як для вас, так і для дитини. Далі розглядаємо, як працюють внески. Як і у випадку з T F S A, ви вносите гроші після оподаткування. Це не зменшує ваш оподаткований дохід, як це було б з R R S P. Я вже зробив відео про T F S A та R S P, прогляньте їх також. Максимальний довічний внесок становить п'ятдесят тисяч доларів на дитину. Ви можете відкрити декілька R E S P рахунків, але пам'ятайте, що загальний ліміт все одно становитиме п'ятдесят тисяч доларів на дитину. Немає річного ліміту, ви можете внести п'ятдесят тисяч за раз. Але для того, щоб максимально використати державний грант, робіть внески не більше двох з половиною тисяч на рік. Нижче я наведу детальний приклад. Будьте обережні з надлишковими внесками. Ви будете платити один відсоток штрафу на місяць за зайву суму. R S P рахунок може залишатися відкритим протягом тридцяти шести років. Далі про державний грант і що важливо знати. Називається він Канадський грант на заощадження для освіти або англійською Canada Education Savings Grant C E S G. Цей грант доступний для всіх рівнів сімейного доходу по всій Канаді. Уряд додає двадцять відсотків від ваших внесків, максимум п'ятсот доларів на рік. Довічний максимум сім тисяч двісті доларів на дитину. Держава припиняє нараховувати кошти, коли вашій дитині виповнюється сімнадцять років. Приклади. Вносити сто доларів кожного місяця, це тисяча двісті доларів на рік, уряд додає двісті сорок доларів. Вносити дві тисячі п'ятсот доларів на рік, уряд додає п'ятсот доларів. Якщо ви пропустили один рік, ви можете це наздогнати. Внесіть п'ять тисяч доларів наступного року та отримайте грант у розмірі однієї тисячі доларів. Але ви можете наздогнати лише один рік за раз. Тобто, якщо ви не робили внески протягом двох років, ви не можете внести п'ятнадцять тисяч і отримати тисячу п'ятсот гранту. А ось приклад стратегії для максимізації гранту. Вносьте дві з половиною тисячі доларів на рік протягом чотирнадцяти років. Уряд додасть загалом сім тисяч доларів. На п'ятнадцятий рік внесіть одну тисячу доларів, щоб отримати останні двісті доларів гранту. На цьому етапі ви внесли тридцять шість тисяч доларів, а уряд додав сім тисяч двісті доларів.
Якщо ви інвестуєте свої заощадження з очікуваною дохідністю, скажімо, шість відсотків річних, то до вісімнадцятого року ваш рахунок може зрости приблизно до вісімдесят однієї тисячі доларів. Саме та сума, яка необхідна для того, щоб забезпечити навчання вашої дитини. Після п'ятнадцятого року ви можете або продовжувати робити внески, у вас залишається чотирнадцять тисяч до досягнення ліміту, або інвестувати в інші інструменти, такі як T F S A чи R R S P. Існують інші гранти, але вони залежать від вашого доходу, розміру сім'ї та вашої провінції. Зробіть додаткове дослідження, щоб розрахувати вашу конкретну ситуацію. Як працює зняття коштів? Це дуже важливо розуміти, щоб потім не було сюрпризів. Ще раз підсумуємо деякі моменти для кращого розуміння. Ваш R E S P рахунок складається з трьох частин. Перша частина – це ваші внески. Це гроші, які ви вносите кожного місяця або року, залежно від ваших пріоритетів чи ситуації. Максимум, який ви можете внести, це п'ятдесят тисяч доларів. Друга частина – державні гранти. В цьому відео ми розбираємо лише C E S G і максимальну суму, яку ви можете внести на одну дитину, це сім тисяч двісті доларів. Третя частина – це інвестиційний прибуток. Якщо ви, використовуючи внески і гранти, купуєте акції, E T F, облігації тощо, ваша сума з роками зростає. Це і є інвестиційний прибуток. Далі. Існує багато правил, що стосуються зняття грошей з R E S P. Ось основні моменти. Зняття коштів може здійснювати лише підписник, особа, яка відкрила рахунок та робила внески. Зняття внесків першої частини рахунку називається Payments for Post-Secondary Education P S E або платежами для післясередньої освіти. Вони можуть бути відправлені як підписнику, так і бенефіціару. Платежі P S E не оподатковуються. Тобто гроші, які ви внесли в R E S P, ви можете зняти у будь-який час і для будь-якої мети. Ці зняття не оподатковуються, бо вони вже були оподатковані до того, як ви зробили внески. Зняття частини державних грантів та інвестиційних прибутків може бути відправлено лише бенефіціару, як Education Assistance Payments E A P, або платежі допомоги на освіту. Підписник повинен надати підтвердження зарахування студента до університету, перш ніж отримати доступ до цієї частини коштів. Кошти, зняті через E A P, оподатковуються. Податки сплачуватиме студент, але зазвичай за дуже низькою податковою ставкою, оскільки студенти мають низький дохід. Фінансова установа, де ви відкрили R E S P рахунок, надасть форму T чотири A на ім'я студента.
Для студентів, зарахованих на денну форму навчання, існує ліміт на E A P у розмірі восьми тисяч доларів або чотирьох тисяч доларів для заочних програм протягом перших тринадцяти тижнів після вступу до навчального закладу. Після тринадцяти тижнів може бути знята будь-яка сума через E A P. Що робити, якщо ваша дитина не йде до університету? Є декілька варіантів. Найкращий варіант – це перевести R E S P іншій дитині. Але якщо у вас тільки одна дитина, то розглядаємо наступні кроки. Ви можете зняти свої внески. Як я вже зазначив вище, цю частину рахунку ви можете зняти у будь-який час і без оподаткування. Державні гранти ви повинні повернути уряду. Ви можете також зняти інвестиційні прибутки, але вони оподатковуються, плюс ви заплатите двадцять відсотків штрафу. Так собі варіант. Щоб уникнути податків та штрафів, ви можете перевести свої прибутки на свій пенсійний R R S P рахунок, але ви повинні відповідати певним умовам. Зокрема, R E S P має бути відкритим не менше десяти років, і всі бенефіціари повинні бути не молодшими за двадцять один рік та не навчатися в післясередньому освітньому закладі. Крім того, вам потрібно мати достатній ліміт внесків у вашому R R S P, щоб здійснити переказ. Максимальна сума, яку ви можете перевести, становить п'ятдесят тисяч доларів. Підсумовуємо. R E S P допомагає заощадити на освіту вашої дитини. Уряд надає гранти. Ваші заощадження зростають без оподаткування. Навіть невеликі внески мають велике значення. Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, залишайте свої запитання в коментарях. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.